Насправді, хоч і Російська Федерація може виробляти, наприклад, крилаті ракети, балістичні ракети, але вона виготовляє безпілотники. Чому? Тому що це дешевий засіб озброєння. Умовно, шахед, який коштує п'ятдесят е, тисяч доларів, несе шкоду так само, як і, наприклад, ракета е, класу Х сто один. Е, тому тут я би казав про те, що вони почали це виробляти з двох причин. Перша причина – це неможливість, наприклад, забезпечити е, себе авіацію стратегічною, тому що давайте зауважимо, що нещодавній масований обстріл був зірваний за рахунок того, що е, стратегічна авіація не змогла відпрацювати. А тут е, треба зауважити, що більшість літаків російської стратегічної авіації на вісімдесят відсотків вже вичерпали свій ресурс. Е, це зрозуміло, що не означає, що вони перестануть їх використовувати, тому що вони будуть намагатися збирати з того залишків стратегічної авіації літаки, але тим не менше ступень застосування у них суттєво обмежена. Тому вони намагаються наздогнати це за рахунок ударних безпілотників. І вони суттєво їх покращили, тому що е, той шахед, який використовувався на початку повномасштабного вторгнення, який використовується зараз, це дві різних, два різних засоби озброєння, тому що е, новітній шахед, він має зв'язок, він може змінювати точку призначення, він може коригуватися при часі нанесення ударів, е, він додатково може літати в поганих метеоумовах. Тому е, і треба казати про те, що Росія воює кількістю, тому їм е, вони зацікавлені в виготовленні великої кількості засобів ураження, а за рахунок того, що вони дешеві, вони можуть собі дозволити ще більше їх виготовляти.